Слава Ісусу Христу, вірні! Отже, в четвер, 31 липня 2025 року, Всемогутній Бог подав таке величезне чудо для мене. Отже, я вийшов з дверей, а сусідка живе напроти мене. І я вийшов, бо мені треба було викрутку мою забрати, бо я позичав. Ну і вийшов я взяти свою викрутку. І тільки я вийшов, може пройшло 30 секунд, поки я там постукав двері, мені відкрили, щоб забрати її. І тут, так як мою бабцю йшли демони, вона раптово ззаді підійшла і закрила двері на верхній ключ, який був іменно вставлений в двері, на один раз. І повернула ключ і закрила все. І в мене нема ключа, а я мав тільки ту викрутку. Ну і отже, я зразу попробував, викрутка була така з підходящих, що зараз мало є таких, що кінець дуже тонкий на два краї. І отже, я зміг чуть-чуть той ключ повернути. Але потрібно було би ще одну таку викрутку, або щось таке тонке, якусь чи скрепку, таку, що як на ялинку вішати іграшки, що відкривається таке щось тверде, якщо би вийшло нею прижати з другої сторони, а то й заблокувати, щоб ключ повернути. Але могло всяке бути. Вона могла підійти, просто витягнути ключ, кинути його до-небудь і все. Кінець би прийшлось тоді. Чи з кимось договорився, чи ні, що по драбині лізти у вікно і там стояти, чи вона коли б вона б мені відкрила. Ну і все, я трохи попробував, що не хотів Господа, як завжди, турбувати, але як знаємо, що приказка без Бога ні до порога не є просто приказкою. А хто Господа знає і любить, і боїться, і служить йому, хоч як би служив килаво, не килаво, сильно, не сильно, того Всемогутній Бог вислухає, і такого молитву і подасть великі чуда, чи не подасть, подасть по серцю тої людини, у тому, чи що вона зобов'яжеться, чи що зобов'яжуться ті, хто навколо неї є, чи її оточують, чи часто приходять, чи бувають, чи моляться за неї. Ну і отже, така ситуація була, я вернувся ще до сусідки. Ну, в неї не було нічого такого, ні скрепок, ні якоїсь вилки чи ножика такого, що можна було щось дати так туди запхати в гніздо замка, в серцевину замка, що можна було щось повернути.
Ну і отже, я думаю, що буду тягнути. Може, якщо не це воля всемогутнього Бога, вже таких чуд було дуже багато, що бабця мене закривала чи в туалеті, чи на балконі. І хоч вона відходила, і я їй показував, ручка поверни. Ну, не так, як стукав, а так, що вона бачила, я їй показував мімікою, що вона відкриє ручку, підніми, чи вони, то й вона посміялась не раз, і так, як бувало, Бога слав на балконі раз, ну, 25 хвилин, деколи 40 хвилин, і потім всемогутній Бог скручував розум їй, і вона раптово приходила і відкривала мені двері, сама не розуміючи по-любому, що це вона робить, що вона чинила. Ну і вже я почав, не тягнувши час, не відтягуючи час, бо вже була пізня година, вже було 6:30, і я почав Господа славити величальним акафістом з молитовника, що я знаю на пам'ять. Отже, прославивши Господа, що там займає приблизно 22, 24, 25 хвилин, прославивши Господа, я ще раз попробував. Ну і потім ще раз постукав до сусідки, може вона ще щось таке має. Ну і вона ніби, не знаю, чула, не чула, спеціально, не спеціально, але ну, не відкривала. Я дуже багато разів стукав, може хвилин 5 з перервами, ну і нічого. Ну і зверху є нові сусіди, з якими я ще і нічого не мав. А зверху жила дуже невіруюча сусідка, яка робила всяку гидоту для нас. Поступала дуже несправедливо. Ну, якісь є нові сусіди, і я не знав, що з ними, ну, ніколи так не зустрічався лице в лице, а так не знав, чи вони орендатори, чи купили цю квартиру. Ну і от думаю, так як я побачив, що вони зайшли до хати, перший раз їх побачив лице в лице, а ну, подумав, що вони, бо так не знав, може, то напроти. Ну і вирішив піти до них. Так само чоловік, Всемогутній Бог скрутив їм розум, перед тим я звернувся до Всемогутнього Бога. І я пішов до них, і там ніяких таких викруток, чи чогось такого підходящого, чи дротів, чи якихось скрепок, нічого в них не було. Але тут Всемогутній Бог скрутив розум цьому чоловіку, і я сказав, може є щось таке. Ну і він витягнув мені таке подібне до тої скрепки, що на ялинку вішати іграшки, і то витягнув мені такий твердий з твердого металу, такий, що на ключі вішати. Ну, це коло, що ключі запихаємо і вішаємо ключі на нього. А воно таке було з дуже твердих, не таке, як то звичайне, а з таких дуже твердих.
І отже він мені дав і мав пласкогубці, і я, взявши їх з собою, вигнув. І трошки витративши зусиль, недовго, з одної сторони блокувавши цією викруткою моєю, і потім тим підігнув, і ключ повернувся. Хоча перед тим, поки я славив Господа, я дивився час від часу замок і бачу, як бабця підходила до дверей і рухала ручкою. Ну, я теж рухав ручку, що, можливо, вона відкриє, але думаю, всемогутній Бог так чи інакше би подав це велике чудо, бо він знає мене, килавця хоч недостойного. І просто би прийшлось багато витратити часу, можливо, там годину побути, півтора, що всемогутній Бог скрутив. А я не хотів вже, бо було пізно, я ще мав дещо робити в хаті, і ще Господа Бога славити багато разів і вечерю. І не хотів відтягувати час, тому звернувся до тих сусідів зверху. Ну і отже, витративши небагато часу за допомогою цієї викрутки і цього кола для ключів, вдалося мені повернути цей ключ, і замок відкрився. Отаке велике чудо всемогутній Бог подав. А змогло би бути все по-інакшому, бо в нас є знизу замок такий на крутілку, другий, що бабця його часто відкриває або закриває, а з тої сторони зовнішньої там нічого нема, там повністю закрито, там, ну, дошка суцільна. А той замок, він закривається і відкривається легко, але треба двері трохи якби, ну, відтягнути, ну, якщо з зовнішньої сторони, то до себе, і замок не так легко повернути, бо трохи двері не доходять. Ну і я знав, що таке може статися, мавши суперрозум від Господа, коли бабця підходила, відтягував ті двері до себе, що вона часом не повернула цей замок нижній, ще й не закрила двері. Бо якби я відкрив верхній замок, а нижній закритий, і поки я би возився, вона могла би знов повернути верхній замок і ще витягнути ключ. І тоді би сталася ще гірша ситуація. Але всемутній Бог і скручував розум і тим зверху сусідам, і бабці скручував, і мені давав думку правильно, як чітко діяти, все суперрозумом. Отак суперрозум тільки від Господа, супермудрість і премудрість. А хтось думає, що він такий великий лікар, вчений, будівельник, воїн, чи якийсь там, що по горах лазить на тросах. Отак то є, ніхто то не цінить, доки всемогутній Бог не відпустить, і та людина не загине або зробить якусь таку помилку, що буде, якби вона опозорена чи взагалі арештована через ту помилку, так як лікарі, до прикладу.
Отака ситуація. А що я зобов'язався перед тим всім, як що благаючи, що бабці, чи скрутив розум, чи скрутив розум тим уже потім сусідам, то я що зобов'язався перед Господом? Мізерне моє зобов'язання. Зобов'язався віддати 100 величальних поклонів для Господа. І на прославу Його, на прославу Сина Божого, і на прославу Трійці Пресвятої Духа Святого всюди ним перебуває. А також 100 гривень зобов'язався пожертвувати перед Господнім лицем. Таке моє мізерне зобов'язання за чуда. А люди нерозумні можуть нічого не зобов'язатись, тільки молитися і думаючи, що все. Але коли, наприклад, подзвонять майстру і нічого не вийде, а майстер скаже, давайте 10 тисяч гривень чи 5 тисяч гривень, він там то просверлить, чи взагалі є без розуму майстри, що можуть і завіси зрізати з дверей, сказати, що двері встановлюєте, і тоді скільки вийде? 15-20 тисяч гривень. А народ нерозумний живе без Господа. І думає, що він помолиться і все. Але коли має, крім молитви, він що зробити, то хай зобов'яжеться перед Господом. А Господь бачить серце цієї людини, що вона зобов'язалася, що вона має, чи могла б більше дати, чи зробити, чи що більше зобов'язатись. Отак. Слава Господу повіки, навіки, вовіки. Амінь. Прославте Господа, помолімось і покаємось, бо милість Його велика над нами.